Є різні види болю, розумієш? Гострий біль – це коли відчуваєш його прямо зараз, дуже глибоко і сильно. У підприємництві це часто виглядає так. Гроші повністю закінчились, проблему ніхто не вирішить, я крайній, хто за це взагалі відповідає і так далі. Є біль низького рівня, такий постійний і триває якийсь період часу. Треба працювати важче, важче щоп'ятниці, на вихідних, є зарплата, яку комусь потрібно постійно платити. Це постійний біль. У підприємництві треба розуміти, якась версія низькорівневого болю завжди буде. А коли ти, наприклад, працюєш в кол-центрі, ти можеш відчувати нудьгу і рутину. Це низькорівневий біль. І так він сильно може вибивати з рівноваги. Біль варто терпіти лише тоді, коли він веде тебе до місця, яке для тебе має сенс. Тобто, чи ця боротьба пов'язана з тим, хто я є, чи веде вона мене до того, чого я хочу насправді? Чи відповідає вона тому, що я хочу змінити у світі?